Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії» в прямому етері, і ви можете писати нам коментарі, адже ви знаєте, що ми любимо мати з вами ось такий зв'язок, комунікацію. І, будь ласка, пишіть нам відповідь на ось таке запитаннячко, як ви себе сьогодні почуваєте, тому що, як відомо, у цей період дуже багато людей хворіють, нежить, горло, кашель і так далі. І дуже багато ось цих всіляких різних вірусів, особливо зараз загострення хронічних хвороб відбувається. Саме тому пишіть нам, як ви себе почуваєте, а також як ви взагалі лікуєте застуду та якими лайфхаками ви користуєтеся. Адже сьогодні у нас експертка наша Олена Савкіна, лікарка-отоларингологиня, розповість про те, що нам робити, як нам долати застуду, що робити при закладеному носі і затяжному нежиті, а також про залежність від крапель та алергічний риніт. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Раді, що ви завітали до нас сьогодні.
Як ваш ранок п'ятниці розпочався?
Чудово, тому що це останній робочий день <laughs> на цьому тижні.
<laughs> Скоро вихідні.
Так.
Да, скоро вихідні. Ну і чудово починати ранок в такій затишній студії у вас.
Дуже дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо.
Надіємось, не востаннє. <laughs> Ну що ж, пані Олено, перейдемо до нашої розмови.
Да.
Які можуть причини бути закладеного носу, але, власне, постійно закладеного носу? От мене, власне, заклало ніс вчора. Чому ще не знаю, температури нема, нічого нема, кашлю немає. Але якщо в людини завжди закладений ніс, причиною чого це може виникнути?
Ну, така хронічна стійка закладеність носу може спостерігатись при багатьох хронічних захворюваннях. Наприклад, якщо ми говоримо саме про дітей, це можуть бути аденоїдні вегетації. У більш старшому віці може причиною бути викривлення носової перегородки, хронічні якісь синусити. Також може бути вазомоторний риніт, який виникає навіть при сухому повітрі. Тобто, якщо є перепад холодне повітря, тепле повітря, також може бути такий симптом, як закладеність носу.
Угу. Тобто дуже багато різноманітних причин, це навіть може бути вроджена, так, якась особливість там носа, так?
Так. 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 Так.
А якщо просто говорити восени закладений ніс, зазвичай це що? Осіння простуда?
Це може бути застуди, або зараз також цвіте полинь, також цвіте амброзія, також може бути так як симптом алергічного риніту.
Угу.
Ага, тобто або алергія, або просто застуда.
Так. Тут потрібно також звертати увагу на якісь супутні симптоми, крім закладеності. Це, тобто може бути виділення з носу, або якщо це застуда, це може бути якісь, наприклад, ще симптоми з горлом пов'язані, там біль у горлі.
Тобто, якщо це алергія на якесь цвітіння, це
Закладеність носу і сльозові виділення з носу.
і все.
Очі можуть, зуд очей, почервоніння очей.
Угу. Тобто я маю на увазі, як розрізнити, чи це в мене застуда, чи це алергія. Тобто там горло додається, так?
Так, якісь супутні, так.
При застуді температура.
Так.
Угу. Зрозуміло.
А скажіть, будь ласка, як оце все лікувати, ось цей букет, якщо ми бачимо, що у нас там закладений ніс вже там кілька днів і нічого не відбувається, само по собі не проходить, як взагалі лікуватися і що робити, щоб позбутися цього неприємного симптому?
Ну, обов'язково, в першу чергу, потрібно промивати ніс сольовими розчинами.
Угу.
Тобто тут дивитися вже по стану. Якщо просто виділення з носу, ми промиваємо ніс ізотонічним сольовим розчином, який підходить для щоденного користування. Якщо є сильна закладеність носу, ми використовуємо гіпертонічний розчин, який буде плюс те, що промивати ніс, вимивати цей зайвий слиз з носу, і також ще плюс знімати набряк.
Угу. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ці розчини. Їх можна робити самому вдома, там сіль, вода, чи це потрібно аптеці спеціальні там купувати краще?
Ну, загалом я рекомендую купувати в аптеці любого виробника. Зараз лінійка дуже широка. Чому? По одній простій причині, тому що загалом пацієнти, вони поначитуються кучу рецептів в інтернеті, і вони все одно зроблять неправильну концентрацію, розумієте? Тобто тут одне з двох, або можна...
А ще один в одного перечитав, переписав, і ці рецепти бабусі <laughs> з таким виходять концентратом.
Так, так. Да. А ще там пару капельок там каланхоe алое, і потім, розумієте, це чхання на піввечора. Тобто тут потрібно правильно підібрати концентрат, ну, зробити правильну консистенцію з цього всього, але, я ж кажу, багато рецептів загалом неправильно роблять, і буває таке, що можна собі навіть нашкодити цим.
Угу.
Тому я рекомендую краще в аптеці, тому що там вже правильно підібраний розчин, правильна концентрація, і також є і дитяча лінійка, і доросла.
Дякуємо. А як щодо того, коли, от, знаєте, вже буває, зустрічаєш там людей, які з собою завжди носять
Судинозвужуючі краплі.
так, крапельки для носа, якісь оприскувач, там, ну, я не знаю, як воно правильно, ну, ці всі баночки з собою, і вони вже, знаєте, на постійній основі в них.
Угу.
Це нормально чи ні?
Ні, це ненормально, тому що загалом судинозвужуючі препарати рекомендують використовувати 5, максимум 7 днів. Чому? Тому що потім носові раковини, вони, так простими словами сказати, вони без судинозвужуючих крапель просто не працюють. Тобто постійно потрібно бризкати ніс, щоб зняти оцей набряк. І тобто люди дуже легко підсідають до цього, звикають, так, звикають до цього всього, і потім дуже важко вже, скажімо так, злізти з цього.
Звикають, так? Організм.
Но в той же час вони не заставляють імунітет якось боротися, побороти, чи це сюди не відноситься?
Ні, це сюди не відноситься, вони просто знімають набряк. Дивіться, всі хворіли.
Тобто лікують симптоми, не саму проблему.
Так. Дивіться, всі хворіли, так, вірусними там захворюваннями, і коли закладає ніс, буває таке, що закладає ще плюс вуха.
Так.
Ого.
От у мене нещодавно таке було, що в мене горло спочатку, все пішло від горла, там воно було таке неприємне відчуття в горлі, там дерло. І потім я відчуваю, що воно приходить в ніс і в вуха трішки закладає. Думаю, так, все, треба лікуватися.
От, у нас взагалі носоглотка, вухо, горло, ніс, воно все пов'язане між собою.
Так, зв'язано.
І навіть коли ми лікуємо отит, вухо, да, подумай, де вухо, де ніс, ми завжди призначаємо судинозвужуючі краплі для того, щоб зняти набряк слухової євстахієвої труби.
Тобто судинозвужуючі краплі, їх потрібно обов'язково консультувати з лікарем. Самостійно ми взагалі не призначаємо лікування, це пацієнтам рекомендація, але обов'язково потрібно використовувати, знімати цей набряк, щоб просто не давати ускладнення на вухо в першу чергу.
Угу.
Потім також знімаємо набряк для того, щоб не застоювався слиз в носоглотці. Обов'язково, коли от приходять пацієнти з дітьми або самі, якщо є стійкий нежить, стійкий гострий нежить, я не кажу про хроніку, то ми в першу чергу обов'язково знімаємо набряк, а потім лише промиваємо ніс. Тому що загалом лікарі, ну, багато, вони не акцентують на цьому увагу. Якщо є набряк, сенс промивати тут спереду.
Угу.
Тобто ми знімаємо набряк, так, а потім ми вже промиваємо сам ніс.
Воно не піде туди далі просто.
Олено, скажіть, який термін, давайте там скажемо, середній термін нежиті, і що робити, якщо нежить затяжна?
Ну, загалом нежить проходить, повинен сам проходити. Якщо по всім рекомендаціям, то рекомендуємо спочатку ж просто промивати. Промивати, якщо вже є стійкі такі, я ж кажу, закладеність, тоді можемо призначати судинозвужуючі.
Ну, ви казали раніше, це до 7 днів тиждень.
Так, до 7 днів.
Угу.
Якщо більше 7 днів, 7-10 днів, загалом, якщо вже ситуація, скажімо так, погіршується, якщо вже приєднується виділення з носу такі більш густого характеру, біль там при носових пазухах носу, то я рекомендую взагалі, якщо це дорослі, робити КТ, якщо це вже там 10-14 днів, отак затягується більш до місяця. Якщо це дітки, то краще зробити загальний аналіз крові, щоб все-таки попередити бактеріальне ускладнення.
Ну, це може воно там і до гаймориту дійти.
А вже ж, а вже ж.
Тобто лікувати потрібно одразу і обов'язково консультуватися в лікаря.
Обов'язково.
От ми говорили про те, що є люди, так, які мають залежність від крапель.
Обов'язково.
А що робити, якщо ти там крапаєш, ну, не знав цю інформацію і крапаєш там більше 7 днів ось цими судинозвужуючими.
Угу.
Чи можна якось відучити свій організм і ну, щоб він не був залежним саме від цих крапель?
Ну, можна хоча б спробувати, якщо це ми кажемо про залежність від більше 70 днів, то ми можемо просто з судинозвужуючих крапель почати використовувати сольові гіпертонічні розчини, просто щоб знімати набряк.
Угу.
Можна також під'єднати якісь протиалергічні препарати, які також допоможуть просто зняти набряк в цей час, поки носова, слизова в носі, вона буде, скажімо так, відвикати від капель. Тобто можемо якісь додаткові препарати назначити. Якщо ми говоримо вже про такі звикання вже більше року, і деякі навіть роками використовують, то ми вже потім дивимося, там призначаються, ну, якісь схеми, певні схеми.
Угу.
Або якщо це вже геть є ситуація, коли дуже затяжні такі звикання, то вже лише оперативне лікування.
Угу. А чи є ефективними каплі з антибіотиком?
Ще прокоментуйте цю.
Дивіться, тут потрібно впевнитися, що є дійсно бактеріальне запалення. Загалом, якщо по крові, по загальному аналізу крові підтверджується все ж таки бактеріальне запалення, тоді ми взагалі під'єднуємо вже системний антибіотик у вигляді або суспензії для дітей, або таблеток для дорослих. Краплі з антибіотиком, якщо, наприклад, це дитина і, в принципі, ми вже бачимо такий перехідний етап з вірусного в вірусно-бактеріальну інфекцію, то, в принципі, можна під'єднати краплі, але також спостерігати за їх ефективністю на протязі десь 5 днів. Десь повинно бути от покращення.
Мгм. Тобто одразу там з антибіотиком так, щоб точно пройшло, не потрібно, так?
Ні.
Тому що я колись так робила, і потім в мене ще більший нежить виходив. Ну, потім воно якось виліковувалося, але все одно. Таку помилку не повторюйте, друзі. Ну і ми переходимо до алергічного риніту все ж таки. От що робити, як собі допомагати?
Якщо, от, наприклад, люди вже знають, що в них є алергія на якісь там цвітіння, наприклад, то заздалегідь я рекомендую за тижня-два вже починати лікування. Також є ті самі сольові розчини, Allergy, така певна лінійка, яка також допомагає зняти набряки, плюс має антигістамінний легкий ефект. Для чого ми сольові розчини використовуємо? Для того, щоб зволожити слизову оболонку носа, щоб алергени, скажімо так, не сильно проникали в саму цю слизову. Потім також антигістамінні препарати обов'язково, щоб попередити вже такі ускладнення, тому що дуже багато людей, дітей, ось буквально недавно, декілька тижнів тому, звернулася мама з дитиною 2 роки, дуже яскраві виражені симптоми алергії, хоча дитині лише 2 рочки. На жаль, так.
Мгм.
От, і ми додали антигістамінний препарат, плюс промивання, я ж кажу, сольовим розчином, лінійка Allergy, і плюс додаємо також краплі з мометазоном. Це гормональний спрей для носу, який ми використовуємо також при закладеності, але це інша закладеність, це або синусити, гайморит, фронтит і так далі, або це алергічний риніт.
Дякуємо. Ну, знаєте, ми завжди лікарів питаємо, про яку б хворобу або частину тіла не говорили, а що робити, щоб запобігти, так, от, там якогось захворювання, там, чи висипу, чи ще чогось. Ось, можна закаляти ніс? <laughs> Що ви скажете? Або, ну, якщо не можна, там, чи можна, як взагалі, яку профілактику можна робити для нашої носоглотки?
Ну, профілактику є такий недоведений спосіб, скажімо так, це закаляти горло. Да, рекомендують в якомусь сенсі Пити холодне, не надто холодне з морозильної камери, а такі легенькі холодні якісь там водичку, наприклад, розчини раз в день і потихеньку, потихеньку, скажімо так, збільшуючи цю температуру, тобто навпаки в мінус. Тобто.
О, це моє. Вода з льодом, це моє.
Так?
<laughs> Так, я.
А я навпаки тільки тепло п'ю.
Ну, це
Серйозно?
Так, і
Я холодні
я також.
я пробувала закаляти, але мені потім воно ну, не вийшло, горло захворіло.
напої.
Да.
Хоча я розумію, це не завжди корисно, ну, але
От, це якби недоведений ефект, це такий якийсь в інтернеті лайфхак новий з'явився, який я не підтримую, тому що...
так. Як ми казали, клин клином вибиваємо. Так, в тебе горло, їж морозиво.
Так, так. Да, да.
Так, я також таке чула.
<laughs> Але це таке, ну, якщо серйозно, все-таки, от, ну, знаєте, там говорять, там, сік з цибулі, там, чи часник, да, там,
Такі, да. Я ж... Боже збав.
Ні.
вода з часником.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
От взагалі все це працює, ці народні методи.
Не працює, не працює. Навпаки, були такі, чесно, пацієнти, які приходили, дітям капали сік цибулі, викликали цим опіки, розумієте?
Ай-яй-яй.
Це все недоведені ефекти, які також поначитаються в інтернеті або послухають сусідку, якусь бабуську, там, яка порекомендує, і це просто потім ускладнює навпаки, розумієте? Тут потрібно боротися з нежиттю, а тут плюс мама ще зробила опік.
Вони там прополісом щось там промивають, все це роблять.
От. Да, вони якісь концентрації певні роблять.
Ну.
І приходять деяких пацієнтів просто, скажімо так, не переубідиш, кажеш, що це не працює, а вона каже, що ні.
Так, так.
І я тоді запитую, чому тоді прийшли? <laughs>
<laughs> Якщо ви знаєте краще.
<laughs> Якщо б воно
<laughs>
Да, да.
працювало, так що мучити себе не варто.
Не варто обов'язково.
Той момент, коли самолікування може бути шкідливим для нашого здоров'я.
Так, так.
А що ви скажете про там контрастний душ, якийсь такий як спосіб життя здоровий? Чи можна, наприклад, якщо загартовуватись от просто все тіло, потім уникнути в подальшому ось таких проблем із носом?
Тут потрібно враховувати також хронічні захворювання, розумієте, якщо є захворювання серцево-судинної системи, то закалювання, воно не буде корисним для цього всього.
Так, або там проблеми з шлунком, <laughs> холодний душ не допоможе.
Не допоможе.
Да, ну, да.
<laughs> Як казали, да? Болить голова, а лікуємо ноги.
Да.
А можна ще спитати ось про горло, тому що, ну, це все зв'язано, і я от на собі нещодавно відчула ось цю початок і продовження хвороби, коли починає дерти в горлі, такі неприємні відчуття, потім важко ковтати і так далі.
А ну, що ти відчула?
І я просто полоскала там розчином сіль сода. Але мені воно не допомагало, але не якби було замало цього. І
А як же народні молоко, мед і масло?
я пила чай з імбиром, з медом, воно також допомагало, але було все ж таки недостатньо. Ось який покроковий рецепт того, коли у тебе вже починає дерти горло, що робити в першу чергу? Тому що я полоскала, в принципі, допомагало, але, ну, не вилікувало повністю.
Ну, тут я рекомендую плюс до народних методів. Я ж кажу, так, вони не є доведеними, але якщо допомагало вам, ну, можете використовувати. Але плюс підключити якісь фармакологічні Наприклад, в вигляді спреїв.
Угу.
От саме лікарські препарати, ну, не буду називати різні марки, тому що їх дуже багато, і там, дивлячись, на що потрібно звертати увагу. Тобто, щоб трошки зменшити це першіння саме у горлі, можна додати якісь льодяники.
Так.
Є такі чудові льодяники, вони з чебрецем, вони будуть зволожувати і пом'якшувати це першіння у
Вау, класно.
Угу.
горлі.
А сиропи, щось щодо сиропів порадите?
Так. Дивіться, щодо сиропів, вони вже якби протикашльові, їх вже використовують, коли інфекція нижче, як трахеїт, бронхіт, тобто вже коли нижче.
Мгм.
Сироп на горло він не подіє.
Тобто спрей – це найкраща альтернатива може бути.
Спрей так, тому що, дивіться, ви коли полоскаєте, воно до задньої стінки не дістає просто.
Угу.
Угу.
Там краще діяти локально, тобто або спрей, або льодяники. Льодяники, таблетки.
Або те, або те, не можна поєднувати.
Ні, чому можна? Там дивлячись просто, да, по симптомам, якщо ми, наприклад, вже знімаємо таке дуже яскраве гостре запалення, то я поєдную спрей, тому що спрей одна дія, наприклад, він буде вбивати патогенну флору, а вже сам льодяник він буде пом'якшувати просто задню стінку, щоб цього першіння не було.
Угу. Угу.
Дуже чудова порада. Пані Олено, дуже вам дякуємо за те, що до нас завітали і такими, знаєте, простими, але дійсно дієвими, я бачу, методами порадували нас і наших глядачів.
Дякую.
Тому, дорогі глядачі, ви почули, що сказала пані Олена. Все просто, якщо діяти, знаєте, по такому правильному, розумному протоколу, який дійсно буде вам в допомогу. Нагадую, що з нами у цій студії сьогодні Олена Савкіна, друзі. Якщо ви, можливо, доєдналися трішки згодом до нашої розмови, пам'ятайте, що на окремому каналі, на YouTube-каналі «Ранок Надії» ми зберігаємо усі розмови з нашими гостями, експертами, де потім ви можете поширити вашим друзям чи знайомим, якщо для них ця тема дійсно актуальна в даний момент. Тому пам'ятайте про це, залишайтеся з нами. Пані Олено, ми вам ще раз дуже вдячні.
Дякую.